Кіборг Малий Олег Ткачук із Великої Кам'янки, молодший сержант дев'яностого окремого аеромобільного батальйону. На війну пішов у двадцять років. Із перших місяців протистояння був на передовій, воював у Донецькому аеропорту. Історія молодого вояка, який на собі відчув усі реалії війни із Росією, у наступному сюжеті. Кілька днів тому йому виповнився двадцять один. Олег Ткачук, молодший сержант дев'яностого окремого аеромобільного батальйону, пройшов усі жахи війни на Сході. Доброволець. На Сході десантник із перших місяців. Одразу після навчань Олег потрапив у Донецький аеропорт. Рідні про таке рішення сина навіть не знали.
Вони не знали спочатку. Потім вже, коли я вже поїхав туди, тоді узнав.
Той дзвінок досі не може забути мама кіборга Любов Ткачук уже вшосте проводжає сина на війну. Каже, він їй мало розповідає, жінка й не розпитує, так спокійніше. Хоча материнське серце щемить щоразу, коли немає звістки від Олега.
Ну, він не признавався спочатку, потім вже сказав нам, що пішов добровільно.
Бойові побратими через вік дали Олегові псевдо «Малий», хоча його витримці та спокою може позаздрити будь-який старший чоловік. Те, що довелось побачити юному бійцеві, не кожен зможе витримати.
Різного було багато. Як взриви рядом, як волнов відкидало не раз, і осколки літали, двохсоті при вигрузці, зразу машина горить, стіни пробиті, пулі літають, видно навіть як. Якщо трасер, то його видно дуже добре.
Йому доводилось втрачати вірних друзів, з якими бився пліч-опліч.
Ну, він в взводі снайперів, я взвод саперів. Ну, тоді вже як в водяному, в опитному біля аеропорта ходили, то попав в їхній, ну, в їхню яму танок попав, то йому голову відірвало.
Кіборг розповідає, саме на фронті по-справжньому зрозумів, що таке дружба, любов та взаємодопомога.
Там все познайомились, там є вода, той тобі ще щось дасть, той, той. Хто чим може, хто чим, хто що набрав в аеропорт, з тим заїжджали. Рюкзачок якийсь там, якась вода, якась аптечка, якась ще якась. Хтось снікерс мав якийсь, той, хтось там желе якесь мав.
Зараз Олег Ткачук охороняє підступи до летовища. Вони ділять із сепаратистами одне озеро. Каже, щодня бачить ворогів на відстані п'ятисот метрів.
Ми на одному кінці озера, вони на другому кінці озера. Їхній пулемет расчет видно все повністю. В них виходить з тої сторони так само, як і в нас все. Що вони на нас говорять, що ми на них говоримо. Що, але то вони є сепари.
Пишається сином-героєм і батько Роман Ткачук. Чоловік каже, сам служив і тому сина відправив до війська. Тато пишається тим, що його Олег захищає батьківщину.
Я цим все горджу, головне, аби живі і здорові вернулися.
Олег Ткачук уже планує своє майбутнє, кіборг мріє про навчання у виші. Щоправда, із цим є проблеми.
Хочу поступити у вищий заклад і немає можливості.
Треба би він повністю був демобілізований. Але наш прем'єр говорить, що всі пільги, все для наших воєнних, але то нічого не, нічого не діє.
А поки рідні знову проводжають сина на передову, бажають Олегові здоров'я та сил, адже цей двадцятиоднорічний юнак воює за кожного із нас. Саме завдяки таким героям ми живемо під мирним небом. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.